Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі VIKTOR LEV. Зараз така рання пора. Встав, щоб покормити усіх, там курочок, цепляток, ну, кроликів, все, що в мене є, так сказати. Давно мене не було на каналі, багато хто задавав питання, чи все добре зі мною. Зі мною все добре. Я в Україні, не виїхав. Не можу сказати, що я радий, що я не виїхав, але вже нема куди діватися, як той казав. Хочу сьогодні вам розказати, як в мене появилися бджоли, за які я не заплатив ні одної копійки. І, як сказати, все, що облаштував для них, житло, там, максимум пішло пару гривень, це на скоби і щось там 4 саморізи. В мене батько займається більше 20 років бджолами і хотів би, не хотів би, а опит якийсь він приходить, якщо навіть займається тим твій батько, тому що ти коло батька працюєш, коло батька допомагаєш і, так сказати, щось як сказати, набираєшся якогось опиту. І так само я працював коло батька, допомагав і, як сказати, набрався якогось опиту і захотів зробити сам, попробувати. Одного разу я рішився, тому що тут в людей багатьох є пасіка, і вони займаються пасікою і досить непогано. Хоча медозборів тут як таких немає, таких як на Хмельниччині, там де я жив, там де я привик жити. Тобто таких медозборів немає. <clears throat> І я все одно захотів бджоли, думаю, попробую, що це таке. Тобто, знаєте, допомагати комусь це одне, а коли ти працюєш коло бджолів сам, то це зовсім інше. І одного разу я захотів зробити невеличкий такий вулик. У мене, як кажуть, тьоща, ну я кажу мама. У мене тьощів немає і тестів. У мене тато і мама. Так для мене краще. <clears throat> І одного разу я захотів зробити невеличкий вулик, взяв в мами 3 рамки, тому що в неї є бджоли також, 8 вуликів. Я не хотів мами брати бджоли, я хотів попробувати той експеримент, коли бджоли до мене прилетять самі. І за них не заплатити ніщо. Одного разу я зробив вулика, там розрахував спеціально на 7 рамок. Вулик з ДВП, це така тонесенька фанера, хто знає. І такий, як хтось каже, типу, як це, ройниці, якось їх називають, чи як, щоб ловити рої. От. Ви вже, напевно, догадалися, як я їх зловив.
І я взяв мами три старих рамки, тому що треба було іменно старих рамки, ну такі з чорною вощиною, коричневою, там, де вже, як сказати, виходили бджоли, там, ну, тобто вона була в роботі та рамка. Таких три рамки я взяв і поставив вулик свій, який я зробив. Зараз я вам все покажу, який вулик. Там вже працюють по повній програмі бджоли. І той вулик ставиться десь в такому в тихому місці досить, щоб не на сонці сильно, тому що бджоли не люблять жару і тим часом і не люблять холод. І я вибрав таке місце, де було і не дуже сонячно, і не дуже в тіньку. Ну, тому що є дні такі холоднуваті, а це вулик, як я вам казав, такої тонесенької стінки. Хоча для них зараз в літню пору це ще й дуже і хорошо. Тим більше я зробив там заставну, яка там зберігає сім'ю, типу, від цих мостиків холоду, таких як з другої стінки. Тобто вони більш обігрівають свій розплід. І плюс зверху дав поролон, такий тонесенький слой, щоб тепло, яке піднімається доверху, щоб воно не виходило, тому що кришка також з цього ДВП. І я поставив так в одному місці бджоли і став чекати. А хто займається пасікою, вони знають, що бджоли поділяються на різні, як сказати, посади, ранги і так далі. І в бджолах кожен відповідає, як сказати, за свою справу. Одні доглядають розплід, який знаходиться завжди в вулику. Інші медоносні називаються, вони носять мед. Ще одні вони розвідники, ті, які знаходять або краще місце для житла. В цьому випадку якраз мені допомогло. Ті бджоли, які знаходять житло, вони якраз і знайшли моє житло. Є бджоли, які знаходять житло, є бджоли-санітари, які прилітають, і коли знайшли ті бджоли-розвідники, які знайшли краще місце для проживання, вони вертаються, розказують тим бджолам, що знайшли краще місце, і прилітають бджоли-санітари. Санітари що роблять? Санітари, вони коли залітають у вулик, чи в якесь дупло в дереві, там, чи ще щось, вони люблять теж в деревах селитися. Ми з батьком один раз так зловили роя також. Йшли по лісі, збирали гриби і почули, що щось гуде, дивимося, в дереві живуть бджоли. Ми те дерево зрізали, хоч це вроді проти закону, не знаю, може воно було трохи суховате, але не суть. Появилися так бджоли теж ще батька, ще одна сім'я, дика.
І так, на чому я зупинився? Багато так розказую, відходжу від тем. І ці бджоли-санітари, вони прилетіли в вулик, вони навели свій порядок, приготували сім'ю. І я помічав, що в той вулик, який я зробив, бджолки залітають, там вилітають, тобто, але дуже рідко, дуже рідко, не, ну, сильно відрізняється від того, коли живе там сім'я. Коли живе сім'я, то там бурлить життя, там ти бачиш, що там носять пилок, постійно літають туди-сюди, ну, тобто сильно відрізняється. А це, як сказати, це туди відлетіла, назад прилетіла, тобто пару штучок було бджол. І я думав, що там нічого вже такого немає. Ну, тобто так пару днів було. Я думав, що то просто, може, якісь бджолки прилітають, так, типу, ті розвідники, які, може, оглядають вулик, так сказати, для майбутнього поселення свого. І тут одного разу, думаю, вечором загляну в вулик, подивлюся, може там щось вже є. Я відкриваю вулик, а там бджоли. Тарам! Прилетіли бджоли, які заселилися, і з тих пір я став пасічником. Пасічником, ну не знаю, чи можна себе назвати ще пасічником, але, так сказати, бджоли, о, такий городик файний. Бджоли, так сказати, в мене появилися. І все, я тоді, знаючи свої трошки знання, трошки розпитував, трошки в інтернеті дивився. Тобто, таким чином набуваю опит до цих пір. Я вам скажу, не так багато часу пройшло від того, як я зробив вулик, поставив рамки. Не так багато часу і пройшло, коли прилетіли бджоли. Перший раз я до них, ну, на другий день, звісно, коли я відкрив і побачив бджоли, я того разу не ліз туди, щоб шукати там матку, там ще щось. На другий день я відкрив вулика, думаю, щоб позначити матку. У мене був маркер такий, куплений з AliExpress вже давно, бо я мріяв про бджоли. Думав, класна штука, треба попробувати. У мене був куплений такий маркер спеціальний, білий, який значиться спинка матки. Там є такий спеціальний. Тобто після голови зразу йде така спинка, а потім йде такий довгий живіт в матки, тому що вона сама довга в сім'ї. По ній зразу видно, що то матка. І я відкрив вулик, щоб позначити ту матку. Відкрив, був без капелюха вроді, без димара. Коротше, на мене бджоли напали, капець, покусали. Зо дві точно. І я закрив, поняв, що треба хоча б маску. <laughs> І в мене якийсь старий капелюх був, я пошив маску, поліз в вулик, позначив матку і все. Потім в мене з часом появився димар. Це вже друга історія.
Ось мої бджолки працюють, носять медок, пилок. Можна й ось так близько, щоб було краще видно. Вони зараз повністю в роботі носять пилок, як ви бачите. Зробив таку засувку з ДВП того самого. Тобто, а ДВП я не купував, воно тут було в господарстві, просто знайшов. Коротше, як то кажуть, зліпив, з чого було. Таку зробив доску до землі, щоб якщо бджола десь прилетить, вона слаба може, чи впаде, чи ще щось, щоб вона по цій доскі могла б зайти в вулик до своєї сім'ї. Поставив також банку для того, щоб вони пили воду. Ну, щось, кстати, вони не дуже її п'ють, але вода кудись дівається, може випаровується, не знаю. Ну, значить, їм хватає якоїсь вологи, десь вони знаходять інше місце. Ну, ось таке укромне містечко коло городу. Ось така у нас капусточка, цибулечка, тепличка. Ось таке. Чому з цієї сторони я поставив шиферину? Тому що в нас ця сторона, вона йде вітряна. Тобто звідти йде вітер. Ось така в мене краса тут. Лісок, дуже добре. Коротше, з цієї сторони якраз йде вітер, і коли була дощова погода, воно, виходить, ця сторона вулика, вона замокала. І, тобто, тут була мокра стінка, і я зрозумів, що треба щось робити. Тобто, в мене іншого виходу не було, як просто поставити шиферину, яку знайшов в господарстві. Ось таке. І так я став бджоляром. Ось такі бджолки, як ви можете бачити. Вроді називається карніка або карпатка. О, всі, які пущі прилітають, всі з пилком. Ну, тобто, або відтягують рамки, я вже поставив там рамки з вощиною, які треба відтягувати. Тобто, так сказати, сім'я росте. Планую зробити ще одного вулика, щоб їх переселити, тому що цей для зимовки бджіл затонкий вулик. Ось так можна без гривні в кармані отримати бджоли. Головне мати бажання, мати хоч якийсь матеріал, не обов'язково це повинно бути якась там ДВП ідеальна, там, чи можна з фанери якоїсь старої. Там, ну, тобто, будь-з чого зробити. Головне розуміти, як повинен виглядати вулик зсередини і ззовні. Ну, тобто ззовні там, хто робить там зверху дирку, там, щоб бджоли залітали, хто робить ще знизу. Ну, тобто, я просто зробив знизу, тому що там з головою його вистачає. Плюс в мене дно, воно трошки нижче, ніж рівень того льотка, тому що все одно з часом внизу там збираються або дохлі бджоли, там, або якісь Ну, відходи від бджол, там ще щось, воно все одно внизу скоплюється. І коли льоток прямо на рівні з полом, то затуляється льоток, і вони можуть навіть не мати чим дихати, і вони можуть помирати із-за того, що немає їм кисню достатньо. А в мене воно вище, ніж рівень полу, тобто поки достатньо. Тим більше я туди дивлюся час від часу, щоб навести якісь, ну, ревізію, так сказати. Знаєте, роблю ревізію, чи все окей, чи хватає корму. Спочатку, коли вони прилетіли, в них же ж не було що їсти. Плюс я бачив, що сім'я якась агресивна спочатку була, тому що вони були голодні. Коли немає медозбору і коли немає що їсти в вулику, то бджоли вони агресують трохи. І я їм зробив такий сироп з цукру, там, з води, воно, ну, там один до одного вроді береться, цукру і води. Просто цукор заливається гарячою водою, розмішується до того, щоб цукор повністю розтаяв. Ну, розстав, по-українськи буде. Тобто я їх підживив, там в пакетик просто наливається, ложиться зверху на рамки, і вони там пробивають дирочки, і вони собі по чуть-чуть носиками вибирають. Ну, у мене вони довго вибирали, десь, напевно, неділю, хоча великі сім'ї вони з'їдають буквально за один день. Тобто той корм. А в мене вони їли його десь тиждень. Ось таке. Дякую всім за перегляд. Я живий, здоровий. Не знаю, скільки буде переглядів на цьому відео, тому що я не випускав вже дуже давно. Вже з тих пір дуже багато чого змінилося і появилася ванна кімната, туалет, ванна. Ну, тобто в хаті появилися умови, так сказати. Система працює, так сказати, слава Богу, більш-менш з водою все хорошо, вода є. Тобто, можливо, в інших відео я це все покажу, зніму, якщо буде натхнення. Ось таке. Все, всім з Богом, хай Бог вас рясно благословить. Пока.